Усім привітики! Сьогодні зроблю вам невеличкий обзор на Грецію, на готель і на самий пляж, скільки це обійшлось, і плюси і мінуси самої Греції. Тому гарного перегляду!
Робимо обзор на кімнату. Тут трошки вже застелені мої речі, але нічого страшного. Я думаю, самі ви зрозумієте, я щось забула, завтикала одразу зняти відосик. Така наша вбиральня з вами. Ну, якщо чесно, все круто, все класно. Сьогодні трішки вам море покажу. Ну, кімнатка така, я вам скажу, простора, як для одного. Ну, так і живуть тут і двоє. Я приїхала з Мазером, тому, тому ми живемо тут удвох. Так, кімнатка, як ви бачите, крутецька. Ідемо далі.
Зараз трішки вам розповім за саму їжу у готелі. Якщо брати загалом для трьохзіркового готелю, може бути. Але мені їжа зовсім не сподобалася і все, що пов'язано з їжею там. Тому що яєчниця завжди була або недожарена, бекон був пересоляний, і зазвичай кожних дев'ять днів от в такому ритмі <laughs> вони нас годували. Тому, не знаю, можливо, у мій відпочинок так попалося. Зазвичай на десять хвилин вони затримували сніданок або на п'ятнадцять, так само і вечерю. Тому за це ставлю їм великий мінус.
Якщо зрівнювати море болгарське і грецьке, я вам скажу, що грецьке набагато тепліше. Музичка, музична пауза. То це набагато тепліше. Тому, якщо ви хочете тепле море, то я вам більше рекомендую Грецію. Я думаю, ви будете дуже насолоджені цією атмосферою та цим таким теплим, притеплим морем. Тут, в принципі, є кафешка. Тут. Тут ви можете поїсти, але їсти тут буде вам дороговато, тому що кусочок піци тут стартує від дванадцяти євро. А, кава, якщо я не помиляюсь, чотири євро, вода п'ятдесят центів нуль п'ять. Так що, в кого є грошики, тому very good, а в кого немає, <laughs> краще беріть з собою. Ну, наприклад, в часі від час дня до трьох тут просто невиносимо бути. Тут дуже спекотно, тут навіть немає чим дихнути. І кожних п'ять хвилин ти маєш йти окунутися в море, тому що ти просто ти пот сливається. І через п'ять-десять минут знову море. Зазвичай тут, коли не було людей, та і коли є люди, у нас були тут два друга таких.
Тут ви можете побачити надзвичайне море, гарне, з пісочком, багато людей. Тут у нас оця кафешка біля моря, там, де можна пообідати. Я вам вже говорила про неї, дуже багато місця, можна зі своїми тваринками. А тут у нас парковочка для машин.
З нашого готелю, який я буду показувати, треба підніматися аж туди в горочку, десь хвилин десять-п'ятнадцять, спускатись також десь хвилин десять. Тому майте на увазі. Звичайно, тут ще їздять автобуси, які вас можуть забирати, але, але вони стартують, якщо я не помиляюсь, о дев'ятій годині. І до з дев'ятої до одинадцятої вони їздять, а потім з часу до двох. Але зазвичай всі на море йдуть раніше, ніж дев'ята година, тому я йду пішочком. Тому ви там оберете собі більш зручний варіант, як вам зручно.
Як я вже і говорила, що підніматись нам під горочку потрібно п'ятнадцять хвилин. Трішечки, я вам скажу, часу є. Може, зараз вам розповім трішечки за наш готель. Сама, сам готель дуже гарний, прибраний, чистий, дуже приємний до наших очей. Як ви бачите, зараз з правої сторони я вам покажу ресепшн, він теж невеличкий. Так, і зліва там, де в нас ми снідаємо і вечеряємо. Я вже вам за нього розповідала. Також на самій території у нас є бар, басейн невеличкий. З басейну пригати не можна. Так хотіла попригати. А потім ще вам що можу розказати такого цікавого, таку пораду би вам би дала. Беріть з собою чайник, тому що кава, чай тут дорога і зовсім не смачна, а в готелі тільки є холодильник. Тому, якщо у вас є можливість, візьміть краще з собою чайник. Також є там на другому поверсі посидіти, відпочити або попрацювати, якщо хтось по роботі ще приїхав сюди. Зараз поспілкуємося за плюси і мінуси, за плюси. Тут неймовірно гарно. Саме море дуже теплесеньке, просто як, як <laughs> кипячене молоко. Типу, тому раді цього треба їхати. З мінусів їхати більше тридцяти годин. В автобусі це просто жесть, більше доби. З мінусів цього ресторану, точніше цього готелю, несмачна їжа і обідати потрібно десь. Обідати десь дуже дорого. Ми ходили обідати наверх, тому що більше варіантів не було. Це там у них маленьке таке місто, ну, типу, як ресторанчиків багато. Ну, типу, щоб там пообідати, ну, типу, євро п'ятнадцять ви точно залишите. Тому, якщо харчуватись з магазину, ну, з магазину хіба що бутери якісь наробити. Тому обирайте тут ви самі.